Яка причина важкого нейрокогнітивного розладу, які причини деменції і чи є вихід? І зрозуміло так. І частково ми на це питання вже з вами відповіли і поговорили. Причини можуть бути різноманітні. Найчастіша форма – це все ж таки хвороби е, деменції альцгеймеровського типу, нейродегенеративні захворювання, які складають е, від шістдесяти до сімдесяти відсотків усіх цих захворювань, які супроводжуються порушенням когнітивних функцій. Але дуже важливий момент, як я вже казав, це захворювання серцево-судинної системи, це наявність метаболічних розладів. І коли пацієнт звертається до невролога чи до сімейного лікаря з проблемами чи скаргами на когнітивні функції, перш за все на пам'ять, увагу і виконання тих чи інших складних програм, так звані виконавчі функції, то перш, що робить е, сімейний лікар або е, невролог частіше всього, це виключає так звані вторинні порушення когнітивних функцій, тобто порушення мислення, уваги, пам'яті, е, здатності емоційно реагувати на оточуюче середовище, на співбесіду, на співбесіду е, з іншою людиною, виключаємо так звані вторинні деменції, вторинні порушення когнітивних функцій, тобто захворювання шукаємо, під час яких може порушуватися а, а, когнітивна робота, може, може порушуватися когнітивна функція у пацієнта. А, а це і гіповітаміноз вітаміни Б, це і СНІД, це і інфекційні інші ураження голови, головного мозку. Це різноманітні метаболічні порушення і захворювання печінки, нирок, під час яких виникає порушення мислення, порушення когнітивних функцій, пам'яті і уваги, перш за все, у цих пацієнтів. Ну і треба сказати, що сьогодні досить доречно нам про це з вами говорити, тому що, як я вже казав, цих пацієнтів стає все більше, і ми спостерігаємо пандемію переважно за рахунок таких країн, як Україна, де немає грошей на соціальні програми, на програми психологічної підтримки. І сьогодні якраз у нас дата, у нас міжнародна дата, День боротьби з хворобою Альцгеймера, так званий День, День Альцгеймера. І саме цьому, в тому числі, ми говоримо, обговорюємо цю тему на, на цій платформі, в цьому ефірі. І ще у нас сьогодні буде дуже багато всього цікавого, питання онлайн, в ефірі.
Наприклад, такі, як як рано може починатися деменція. Насправді середній вік, ми в неврології є така градація: молода деменція і стандартна деменція або о, звичайна деменція. Вік шістдесят п'ять років. Коли починається порушення когнітивних функцій, важкі порушення, ми говоримо саме про важкі, бо деменція – це важкий нейрокогнітивний розлад, це вік до шістдесяти п'яти років. Але насправді старт порушень мислення у людини може виникати і в молодому віці. Особливо під час ось цих емоційних негараздів, про які ми говоримо, тривог, депресій і так далі. Коли ви тривожитесь або коли у вас поганий настрій, ви добре запам'ятовуєте матеріал, ви добре можете вивчити іноземну мову. Буває, що ви читаєте одне й те ж саме речення декілька разів, а увага ваша постійно е, е, розфокусовується, з'їжджає на якісь інші речі. Це теж є когнітивна дисфункція, і від цього потрібно відновлюватися. І перш за все в цьому винна а, та емоційна дисфункція, яка, в якій, на жаль, як я вже говорив, перебуваємо а, більшість населення України, бо у нас війна, у нас всі ці соціальні військові негаразди, ми всі тривожні, ми всі вигоряємо, потім ми депресуємо. І тому це дуже важливо. Особливо, коли з'являються якісь соматичні захворювання, як, як я вже казав, на предмет яких ми обстежуємо таких пацієнтів при первинному зверненні для того, щоб виключити захворювання нирок, захворювання печінки, ендокринної системи, гіповітамінози вітамінів групи Б, інфекційні ураження нервової системи різноманітного спектру і характеру. Тобто це іде первинний скринінг. При епілепсії кожен розряд оцей нестриманої електричної активності головного мозку, він призводить до загибелі певної кількості нервових клітин, і пацієнти з неконтрольованою епілепсією також починають дементувати, тобто розвивати когнітивні дисфункції. Досить часто задають питання, якщо у мами чи у батька деменція, чи обов'язково я отримую теж важкий нейрокогнітивний розлад у більш старшому віці? Ні, ми на це питання відповіли. Якщо проводити профілактику, якщо забезпечити відповідний лайфстайл, а українці – це культурна нація, ми перестаємо все більше, менше, все менше стаємо пити горілки, все більше починаємо займатися фізичними вправами, раціонально харчуватися, даш або середземноморська дієта, приділяти своєму тілу і своєму розумовому розвитку, своєму спілкуванню більше уваги, ходимо в театрі, і це, по суті, є, опановуємо нові мови, нові гаджети, нові техніки, вивчаємо нові засоби спілкування. Тобто ось такий когнітивний тренінг постійно у культурної людини має бути присутнім. Тому якщо ви соціально активна, якщо ви постійно Якщо ви займаєтесь фізичною культурою, тобто рухаєтеся, якщо ви правильно харчуєтеся, ще й живете в більш-менш екологічно спокійному а, регіоні, то, скоріше всього, у вас не, деменція не виникне навіть при наявності обтяженої спадковості.